Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашого ефіру вже приєдналася депутатка Луцької міської ради Алла Бабула. І нашим глядачам та радіослухачам нагадаю, що пані Алла зайшла по виборчому списку Європейської солідарності замість Юрія Моклиці, який склав свої повноваження через те, що вже майже півтора року служить у Збройних силах України, і про те, яким бачить своє депутатство, що планує робити у Луцькій міській раді пані Алла. Зараз ми безпосередньо у неї запитаємо. Отож, вітання, пані Алло, слава Україні!
Героям слава!
Отож, пані Алло, хочемо...
Ну, планів я ще таких.
А ще не, ну, зараз розпитаємо вас, так, хочемо з вами познайомитися. Чи можете трішки розповісти про свою біографію, хто ви, звідки, чи ви безпосередньо з Луцька, чи з Луцької громади, де ви проживаєте, чим займаєтеся в, у вільний, можна сказати, від депутатства час. І також розкажіть, будь ласка, чи, чому ви погодилися йти в депутати саме в Луцьку міську раду, наскільки це було зважене рішення і, і що плануєте робити безпосередньо в міській раді?
Ну, родом я з-під Берестечка, закінчила Горохівську школу. Після закінчення інституту, потім університету, залишилася в Луцьку. Проживаю в центрі міста. Вільного часу практично у мене немає. Депут... Від депутатського, як ви сказали, часу, тому що я ще не приступила безпосередньо до своїх обов'язків. Тільки на сесії тридцять першого жовтня ну, представлять мене, вручать посвідчення, і тоді будемо вже висвітлювати свої плани, відповідно до планів партії, звичайно. Але я, люди мене дуже добре знають в Луцьку, я людина досить відома. Спортсменка, активістка, багатодітна мати, підприємиця, волонтер. Якось так. В теперішній час вважаю, що не можна бути байдужим, а все остальне це вже час покаже, хто правильно поступав, хто неправильно.
Пані Алло, то... Угу. Пані Алло, але ви ж ви розумієте, що ви йдете на цю депутатську діяльність, та вона ж безкоштовна, неоплачувана, чи будете знаходити час займатися безпосередньо представленням інтересів громадян Луцької громади у міській раді?
В міській раді планую, ми багато чого робимо без грошей. Зараз в зв'язку з тим, що війна, всі волонтери практично працюють без грошей. І мені недавно видали посвідчення волонтера. Ну, видно, люди вважають, що можу, я справлюся, і буду старатися виправдати їхні сподівання. А час, будемо шукати час.
А чи можете розповісти про свою волонтерську діяльність, де ви займаєтеся, що саме робите, кому допомагаєте?
Коли розпочалась війна, почали вишукувати місце, де можуть знайти прихисток люди, які переїжджали за кордон і втікали від війни, люди зі Сходу. І так трапилося, що я мешкаю в тому будинку, де є два укриття, одне придатне, друге частково придатне, як тепер модно називати. І ми з моєї ініціативи навели там порядок з сусідами і почали давати прихисток для тих, хто втікав від війни. Почалося з людей з Охтирки, а потім, знаєте, як циганська пошта, той тому зателефонував, той тому, от приїдьте, є там місце, можна там одну ніч, дві ночі переночувати. Укриття у нас протирадіаційне, побудоване разом з будинком. У нас е, неодноразово приходили і з багатьох різних телебачень, робили передачі про нас. На Суспільному неодноразово було показано вже. На даний час міська рада виділила кошти, і в одному укритті вже залита підлога, поставлений місце санвузол. Ще поки що ми ним не користуємося, бо там підсихає підлога. В другому укритті на даний час у мене мешкає троє людей. Один з Маріуполя, один з Краматорська, один з Лисичанської громади. Двоє працюють, один не працює, за станом здоров'я не може, але ночують вони у нас. У нас немає душа, у нас немає кухні. Але дякуючи волонтерам зі старого міста, які дають час від часу якісь готові вареники, пиріжки, маринаціями нас забезпечує громада Камінь-Каширського району з того села, де мій чоловік. І, звичайно, ми щось самі готуємо. Тому люди не голодні, не холодні, як вони кажуть, і їм тут зручно. Допомагаємо, волонтерська робота ще моя полягає в тому, що збираю на даний час кришечки з-під бутилок на протези, збираю порожні банки з-під е, різної маринації, металеві для того, щоб виробляти окопні свічки. Ось, е, дуже багато часу, ну це вже, скажімо, півтора року, може більше, е, різні громадські об'єднання, такі як «Серце патріота», «Старе місто» і там ще інші волонтери, до нас в укриття привозили речі для тих, хто мешкав в укритті, а також для інших, які мають потреби. Я сама дуже часто формувала посилки. Інколи мені, коли привозили багато речей, допомагали і діти зі школи, і сусіди, і там брати, свати, куми. Ми просто такі старенькі бабусі, які мешкають в нашому будиночку.
І ми формували посилки, відсилали по Україні. Якщо звірити по Україні, по Укрпошті, бо там найдешевша е, відправка до ста, до тридцяти кілограмів виходить десь біля ста гривень, там сімдесят шість, дев'яносто шість. Ну, напевно, я думаю, що більше тисячі ми точно посилок відправили. Це посилки для багатодітних дітей, які е, змушені були виїхати е, з районів бойових дій, а також для тих, хто звертався, е, є такий сайт, сайт е, Save точка ю а, е, в якому е, хтось може допомогти, а хтось е, потребує допомоги. Я теж була там зареєстрована, і ми через цей сайт познайомилися з дуже багатьма мешканцями України, які мали потреби у речах. Також дитяче харчування давали безкоштовно, все звичайно, і дитячі, особливо речі для немовлят, для новонароджених, для вагітних, вітаміни, ну, таке кашки, там, пюрешки. Ось. І зараз дітки попідростали, і ми також далі продовжуємо з ними спілкуватися. Правда, вже зараз посилок все менше, бо, по-перше, немає місця, де їх формувати. Ось, і почався навчальний процес, а я працюю в ліцеї двадцять сім міста Луцька, вже шостий рік працюю там. І, знаєте, волонтерство безкоштовно, а мусиш ходити ще на роботу, бо ж і сім'я, і діти, все треба.
Пані Алло, але повертаючись до вашої майбутньої депутатської діяльності, все-таки хочеться почути вашу думку стосовно ситуації в громаді, загалом і в Луцьку, зокрема, що, на вашу думку, варто було би змінити, що, можливо, покращити, а чим ви задоволені?
Я багато чим задоволена, починаючи з покійного Кривицького, який розпочав багато хороших справ, і нарешті сучасна влада завершила ці справи. Це будівництво ліцею, будівництво того моста, окультурення нашого парку, дороги. Але наразі у нас головна проблема – це все-таки треба перемогу нам пошвидше. Але є багато проєктів, ми вже думаємо, плануємо і постараємося реалізовувати. Ну, якщо трошки конкретніше вдатися, то це е, ремонт каналізаційних мереж у старих будинках. Знаю це особисто, як все виходить вода зі старих труб, і квартира квартиру топить, ніби в одних сухо, в других сухо, на четвертому, наприклад, поверсі, на третьому сухо, а між ними стіна мокра і другий поверх, наприклад, топиться. Чому це? Тому що один господар, як власник квартири, приватизував, зробив ремонт гарний, другий також так зробив. А центральний, центральний сток, це треба розбивати, робити. І таких проблем дуже багато. Далі, дахи. Там, де рівний дах, його обов'язково треба поміняти на такий, щоб був горочкою, як ми кажемо, щоб вода могла стикати, щоб сніг міг теж не затримуватися на дахах, бо це теж підтоплює верхні поверхи. Міняти Будинки є в Луцьку, яким по шістдесят-сімдесят і більше років, і ремонт зроблений чисто такий, ну, легесенький, скажімо, а можливо взагалі не зроблений, або зроблений за кошти мешканців. Тому, е, якщо людям буде жити комфортно, вони будуть віддавати трошки більше, бо знатимуть, що треба ще комусь допомогти. Ну, і є ще інші питання. Так як я працюю в школі, займаюся з дітками фізичною культурою зараз, є потреби і в інвентарі, є потреби і в стадіонах, є потреби і в спортивних е, спорудах різних. У мене багато є таких задумів, але будемо реалізовувати безпосередньо, коли вже війду, скажімо, в раду, буду радитися.
Пані Алло, але водночас от зараз в Луцьку сформувалася така ініціатива, зокрема завдяки відомому громадському активісту Сергію Рожкову, який пропонує все-таки, щоб спочатку дрони, а згодом бруківка, благоустрій і майданчики, і все інше. І от двадцять п'ятого жовтня мають, чи точніше двадцять восьмого жовтня мають, точніше двадцять сьомого жовтня, вісімнадцята година біля пам'ятника Шевченка будуть збиратися і обговорювати питання, зокрема про ініціативу щодо припинення капітального будівництва у Луцькій громаді. Як ви ставитеся до цієї ініціативи?
Я знаю про цю акцію, і була акція ще, це буквально недавно біля пам'ятника Шевченка, мене запрошували, але мене не було в Луцьку на той час. Ось, ну, скажімо так, я, наприклад, проти за те, щоб зараз там робили бруківки, міняли, де тут лежить нормальний асфальт, наприклад, в районі е, підшипникового заводу, там вулиця Дружби народів чи Менделіані. Ось. І люди, мешканці з тих будинків, я їх добре знаю, бо це колись працювала в двадцять четвертій школі, в школі, це батьки моїх колишніх учнів, колеги мої. І вони дуже, це їхня ініціатива, по-чесному, ось цей Рижков, тому що там лежить нормальний асфальт, а хочуть укультурити. Да, ми всі хочемо, щоб було у нас гарно біля будинків, і це, але коли треба гроші на дрони і гроші треба на щось інше таке, що більш потрібне для того, щоб наблизити перемогу, я вважаю, що все-таки треба гроші направити для військових. А тоді зробимо.
Зрозуміло. Зрозуміло, дякуємо, пані Алло. Отже, Алла, депут... Алла Бабула, депутатка Луцької міської ради, сьогодні була з нами в ефірі громадської, громадського інтерактивного та Радіо один і спілкувалася з пані Аллою про те, що вона планує робити в міській раді після того, як на наступній сесії стане вже повноправною депутаткою Луцької міської ради. На все добре, пані Алло, тримаємось.
Гарного дня, тримаємося.